Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пишуть про новий сигнал від ФСБ для Олександра Лукашенко. Одразу після гучних похорон одного із білоруських генералів, друзів Лукашенка, з реанімацію потрапила екс-офіційна дружина Олександра Лукашенко. Офіційно Лукашенко був у шлюбі один раз, його дружину звали Галина Жолнерович, хоча був у шлюбі формулювання досить неточне, адже фактично він не живе з Галиною вже багато років, але ось офіційно розлучення пара так і не отримала. Жолнерович народилася у 1955 році у звичайній білоруській родині. З майбутнім президентом Галина познайомилася у селі Рижковичі, де навчалася у школі. Олександр і Галина настільки зблизилися, що вирішили разом вступати до Могилівського інституту на історичний факультет. Здобувши освіту, чоловік зробив пропозицію своїй коханій. У шлюбі у них народилися сини Віктор і Дмитро. Відомо, що переїхавши в Могильов, Галина намагалася працювати у школі, однак протрималася там всього 3 дні і звільнилася через хворобу старшого сина. Після якийсь час жінка працювала в дитячому садку, а у 1998 році стала головою відділу Могильовського облвиконкому з оздоровлення населення. Чим зараз займається екс-дружина Лукашенка, невідомо. В одній з білоруських газет одного разу надрукували знімок, зроблений в селі Рижковичі, звідки родом Галина. Там жінка доїть корову. За інформацією наявною відкритих джерел, дана фотографія розлютила Лукашенка. Тоді він наказав забрати у дружини корову, а навколо будинку звести високий паркан і поставити охорону. Галина та Олександр вже давно не живуть разом. Більш того, жінка практично не з'являлася на публіці зі своїм іменитим чоловіком. В якості першої леді її бачили лише раз у Ізраїлі у 1994 році, де вона супроводжувала його в ході робочої поїздки. Причина розставання політика невідома, проте у 2020 році під час виборів ЦВК Білорусі оприлюднила дані декларації Галини як дружини кандидата у президенти. Це говорить про те, що шлюб офіційно так і не був розірваний. Існує думка, що Галина ініціювала розставання з Олександром Лукашенком через його численні зради, проте машини охорони Лукашенка частенько навідуються до її домівки. Вона носить дорогі бренди, живе в достатку. Одна з причин – готуючи запасний аеродром. Лукашенко записує на свою дружину, яка змінила прізвище на дівоче. За планом, так Лукашенко збереже всі свої активи, які не попадуть під санкції. Наразі самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко боїться за власне життя і можливий замах з боку російських спецслужб захисту від спробував знайти на заході. Паралельно з цим Білорусь пішла на зміну воєнної доктрини, щоб синхронізувати свої документи з Росією. Відтепер країни стануть союзниками, пов'язаними спільними бойовими діями та ядерним озброєнням. Фокус розбирався, чого чекати Україні від таких змін та чи можливо нове вторгнення з території Білорусі. Влада Білорусі розробляє нову редакцію воєнної доктрини, до якої вже додано питання застосування тактичного ядерного озброєння та зобов'язання перед її союзниками.
Про новий документ говорять вже певний час, але точних строків, коли її буде представлено на затверджено, поки немає. Відомо лише, що ухвалювати документ мають все білоруські народні збори, консультативний орган, що діє в Білорусі паралельно з парламентом. Наразі відомо, що нова редакція воєнної доктрини Білорусі стане більшою. В проєкті нової доктрини 6 глав і 14 розділів проти 5 глав і 10 розділів в чинному документі, що діє з 2016 року. Норма нової воєнної доктрини Білорусі, що напад на союзників буде вважатися нападом на неї, повторює статтю 5 Вашингтонського договору НАТО. У разі, якщо будь-яка з держав-членів альянсу стає жертвою збройного нападу, усі інші без винятку члени альянсу вважатимуть цей акт насильством збройним та нападом на них усіх і вживатимуть усіх заходів, які вважатимуть за доцільне, щоб допомогти члену альянсу, який зазнав нападу. Єдиним союзником Білорусі є Росія, з якою створено наддержавне утворення Союзна держава. На території Білорусі розгорнуте регіональне угрупування військ РФ та Республіки Білорусь зі спільним командуванням. Від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну білоруська армія відмовлялася бути залученою до бойових дій. Не вдалося переконати її і зараз, про що розповів представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. У залученні безпосередньо білоруської армії до агресивної загарбницької війни проти України сухопутних операцій Путін не дійшов, говорив Кремль. Уже тривалий час виконує Білорусь для відволікання українських сил резервів для створення додаткових точок напруги. Треба дочекатися фінальної редакції нової воєнної доктрини Білорусі, але вже зараз, схоже, у Путіна з'явилася можливість залучити білоруських військових до війни в Україні. Умовний обстріл території Білгородської чи Курської областей у Кремлі можуть офіційно визнати нападом на територію РФ, що зі свого боку має викликати відповідь Білорусі. Проте, за словами Олега Жданова, не варто чекати від Білорусі відповіді на кшталт зобов'язань п'ятої статті НАТО. Він переконує, що таке формулювання є не більше ніж формальною загрозою для офіційного документа. З появою ядерного озброєння у Білорусі з'явилася необхідність внесення змін до воєнної доктрини. Це стандартна формальна фраза для документів такого рівня та характеру. Тобто, якщо союзники за нас, то й ми за союзників. Путін уже давно будує своє антинато на базі ОДКБ, проводять постійні наради, спільні навчання, говорить експерта. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.